Кожен розуміє, що фізичне здоров'я потребує нашої уваги. Ми слідкуємо за тим, що їмо, регулярно робимо чекапи, займаємося йогою та іншими активностями. Але чомусь про ментальне здоров'я згадуємо тільки тоді, коли вже припече. Але це ті травми, яких не видно назовні, а важкість яких складно оцінити без кваліфікованого погляду зі сторони. Чи задумувались ви над тим, як ваші емоції впливають на ваші рішення? Чи як важливо бути в гармонії з самим собою, щоб не руйнувати стосунки з близькими вам людьми? Кожен день ми стикаємося з величезною кількістю стресу. Війна, новини, робота, побут, інфляція і нескінченні списки справ. Усе це осідає на нашу нервову систему як пил на годинниковий механізм. Він проникає у саме нутро, обліплює та виводить з ладу. І ми навіть не помічаємо, як цей пил починає керувати нашим життям. Але є хороша новина – зупинитись і подбати про себе ніколи не пізно. Терапія, медитація чи навіть просто чесна розмова з собою – це ті кроки, які можуть допомогти змінити все на краще. Саме тому цей рік на каналі буде присвячений ментальному здоров'ю. Ми вже готуємо для вас вебінар про ментальне здоров'я із провідними спеціалістами і тижневий медитативний ретрит. А у нашому телеграм-каналі ви вже можете скачати безкоштовний PDF-гайд для самостійної роботи.